Ми відновили своє виробництво, направлене на допомогу, на підтримку орфанних пацієнтів, а саме хворих на фенілкетонурію. Чому? Бо я є батько хворого на фенілкетонурію. Вони не їдять жодне, нічого з того, що їмо ми. Ні м'яса, ні яйця, ні рибу, ні крупи, е, ні хліб, ні печиво. У них все е, повністю весь раціон, окрім овочів трохи і фруктів. Особливість е, захворювання, яким хворіють наші діти, це обмеження кількості білку, а саме фенілаланіну. Е, Тому ці макарони – це ексклюзив. Е, Такого виробництва в Україні немає.